Доброго дня, шановні пані та панове. Звати мене Волик Сергій. Я пічник з тридцятирічним стажем, і у людей дуже багато виникає питань. Як зробити, щоб було тепло, зручно, ну і бажано, щоб мало дров їла піч. Ну, по-перше, піч вибирається від об'єму приміщення. Площі, об'єм, це має, має бути враховувати пічник. Тоді він вам може підібрати конструкцію, котра вам буде опалювати одну кімнату, другу і ще й хазяйственну частину. Зазвичай в кімнатах ми топки не робимо, а робимо там, де буде менше проблем при топці і так далі. Топимо ми звідси. В кімнатах у нас чистенько, тільки тепло йде на дві кімнати. І сюди також йде тепло від печі, у це приміщення. Але менше, ніж по кімнатах. Далі. А, перш ніж це все проєктувати, потрібно якось поспілкуватися з пічником. Він вам вже на стадії проєкту прорахує розміри і правильне розположення. Далі, під піч потрібен окремий фундамент, щоб він був досить таки відповідав нагрузкам. Бо піч може важити і до трьох тонн з трубою з усім. Тобто це потрібно на п'ять сантиметрів трошки більше, ніж сама піч. Глибина фундамента має бути сорок п'ятдесят сантиметрів. Фундамент має бути армований. Тепер, знову ж таки, немаловажне значення має січення димохода. Висота димохода, січення димохода і так далі. Бо при будівництві закладають димоходи, буває. Але не поспілка-, не поспілкувавшись з пічником, може виникти помилка, що воно не буде е, працювати, як має бути. Тобто буде е, викидувати чадний газ в приміщення. Далі, я їжджу багато по об'єктах і так далі, і бачу помилки, коли люди виводять один, одну трубу одним стволом і також ставлять сюди вентиляційні шахти і пічну шахту. Коли працює піч, у нас відбувається затяжка угарних газів в приміщення. Знову ж таки, це порушення техніки безпеки, і людини, люди можуть вчадіти в приміщенні. Так не робиться. Якщо ми робимо це все в одному пакунку, то димохід має бути вищий на пів метра, ніж вентиляційні. І під окремий грибочок, щоб не заливало дощем і не розмивало. Точнісінько також окремий грибочок під вентиляційні шахти. Тоді воно все буде працювати як повинно.